Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Знову ми у лісі, низинних Карпат. Знову будемо пробувати знайти білих грибочків. Значить, дев'ята година ранку, понеділок, і досить прохолодно. Гриб мало, мало виріс. Е, значить, зранку дві години назад було п'ять градусів тепла. Тільки п'ять градусів тепла і досить зараз прохолодно. Так, після вчорашніх сильних дощів, вчора дощик падав сильний, земля промокла досить добряче. О. Ну, все-таки будемо надіятися на якийсь успіх. Я думаю, що якийсь успіх буде. Так я сьогодні з сином, е, син пішов трошки в іншу сторону. От. А ми, а, а я пішов в іншу. Значить, йдемо ми на північний захід. Судячи по деревах. Так, ну як завжди, щось буде цікаво, то будемо показувати, розказуємо, що на даний час робиться в лісі. Ну і самі побачите. Добре, до першого успішно знайденого білого грибочка. Пройшло хвилин сім-десять. І от перший у нас білий грибочок. Молоденький, гарненький білий грибочок. Ось такий.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Зайшов я на одне своє місце, нічого не було. Зайшов на друге і є. Я старенького знайшов. Ох, а мокрий, тяжкий гриб. Але нічого. Добре, будемо ходити, може ще щось тут знайдемо. Погнали. Зайшов я на ще своє одне файне місце. І є. О, такі. І тут молодесенькі. Гриб мокрий. Води в лісі багато. Оламав. Опа. Це гарний грибочок. Що ж, робимо порядок. Нема більше. Не видно. Добре, робимо порядок і продовжуємо далі. Зайшов я на своє козирне місце. Обдивляюсь, добре обдивляюся і є. Ось такий один. О, а тут така гарна булочка. О, такі грибочки я люблю збирати. От що я знайшов за тридцять хвилин. Ну, а ці білячки я вже мушу показати. А, бо до цього попадалися, але дуже дрібні. І там бачу є. Такі у мосі. А, краса. О, ось який. А що там білий також чи що? Точно білий. І той який великий. І той який великий. Зараз ми його попробуємо дістати. Ох, ти голубок. Ох, який. Настрій на білі грибочки піднявся. Так, що ми бачимо? Більше ми не бачимо нічого із білих грибочків.
Добре. Добре і це. Так. Що, йдемо робити порядок. Отакі тут появилися білячки. От. Один білячок. Опа. Мишка під'їла. Що не мишка під'їла? Так. От тут ще є невеличкий білячок. А тут, а тут є більші грибочки. І то не один, а то такі о два красочки. Один і от другий. Все, більше я не бачу. О, тут он ще один є, менший. Добре, йдемо робити порядок. Почався дощик. Так, спішимо до нашого транспорту. Але по дорозі отакі о купочка. Ух ти. О, тут був. Тут грибок був, та то такі виросли. Тут маленькі лишаємо. Ну, а цього ми заберемо. Також він не один. О. Все, більше я не ба... не бачу. Так, немає. Ох, який гарненький грибочок.
Десь ще має бути його братик. Зараз треба тут добре походити, подивитися. Ото гриба знайшов, кручуся, шукаю братика. Є. Є булочка. О. По траві я полюбляю збирати грибочки. Є один молоденький. Там ще другий є. Більше не видно. Зайшов я на своє козирне місце. І так і є. О! Так. Більше не видно. Добре.
Падає дощик, які червонячки виросли. От тут один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Берем. О, білячки які. Булочки. Білячки, булочки. От такі от два. Але ми знайшли третього. А третій у нас росте ось тут. Ага. Ось тут. Ось тут така булочка. О.
От такі три грибочки. А неподалік ще дві молоденькі булочки. От один із них. О. А ось тут другий. Але грибочки. Переїхали в інші місця. Дивлюся, тут такий красюк виріс. Аж очі, очі не повірили, що такий грибок. О. Муа. М, Одне задоволення.
Згадав я про одне своє місце. Думаю, ну заскочу, гляну, що тут є. А тут є. О! Так. Я недалеко від машини, може то піти віднести до машини. Так і зробимо. Ох, яка мені красота попалася. Ох, краса. Цей вже впав. І тут ще один. О! Так. Більше щось не видно. Йшов червонячка молоденького. І білячка знайшов. Так, не знаю, зараз треба дивитися, чи будемо його брати, чи ні. Що, по своїх місцях я вже більше нічого не знайшов. Думаю, йду трохи розвідую новий ліс. І от попався мені білячок, тільки зайшов я сюди. Але бачу, тут гарні ліси, гарні місця. Треба покрутитися тут. Подивитись, може ще щось знайдемо.
А неподалік ще такі от два грибочки. О! Ага, це.
О, які два красавці. Ось там які два білячки. Але треба ту калюжу переплисти. А зараз буду міряти глибину. Глибина сантиметрів сорок. Пробуємо. Ось вони є. Ось один. І ось другий. О, які грибочки. Ямку закриваємо. Ще виросте грибок і хтось собі знайде.
Вирішив ще сходити в одне місце, бо тато ще збирає гриби. От по дорозі, ох, який мені файний грибочок попався. О, красота. Тут ще його братик. О! Ох, які мені червонячки попалися. Берем. Завершив я свою, свій похід по білі гриби. Тато щось трохи блуда дав, каже по рації. Сигналю не чути. Поки тато вийде, показую вам свій результат.
Так, я зайшов отут якийсь яр.
О, тато говорить.
Щось непонятно. А ну посинай.
Зараз, зараз. Добре, всім удачі, всім пока. Йду я сигналити далі.
Я тільки хотів кошик поставив, а там дивлюся. Один, два, три. Три грибочка бачу і не маленькі. Знову прийдеться. У, тут глибше. О, глибина яка. Переходимо. А, красотіще. І тут не один. Один, два, три, чотири, п'ять. О, о, такі грибочки.
Так прийдеться гілляку обходити. О, шапочку білочка зірвала. Так воно є. О, але корінь, але шапочка є також. От ще один. О, а тут така краса. О, ямку закриваємо. І ще з цього дістаємо. От він є. На, вон ще один маленький. О, вже не такий вже і маленький, але хороший грибок. О, приємно глянути. От і завершилася чергова поїздка до лісу по грибочки. Трохи я сьогодні близанув, ну так на півгодини. На півгодини. Ну, все одно спітнів, спітнів. І так, завершили поїздку. Показую результат. От такий мій результат. Син вже завершив, вже робить порядок з грибами. От. Ну, а вам, відповідно, бажаю в двадцять разів більше назбирати, як ми назбирали. А також здоров'я і мирного неба над головою. Як завжди я говорю, нагадую вам, не забувайте, ви заходите до лісу, заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть в себе вдома. І потім не будуть ваші діти, ваші внуки дихати тим вашим сміттям. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Надіємося до скорої зустрічі.